Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення, і в цьому відео пропоную розглянути ось такий візеруночок. Він також досить простий, створений комбінуванням лицьових та виворітних петель. За схемою рапорт візерунку становить 6 петель на 12 рядочків. Тому для цього візерунка набираємо на спиці кількість петель, яка кратна 6, і також набираємо дві додаткові петлі для кромочні. В даному випадку наберу 12 плюс 2 – 14 петель. Отже, набрано 14 петель. Перший рядочок кромочну знімаємо, перша петля виворітня, далі 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. Одна виворітня, 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. Закінчую виворітньою петлею. Розвертаю в'язання. Всі парні рядочки пров'язуються виворітніми петлями. Останню кромочну також виворітньою. Розвертаємо в'язання. Третій рядочок пров'язуємо усі лицьові. Четвертий, так як і всі парні, пров'язуємо всі виворітні. П'ятий рядочок пров'язуємо так само, як і третій, всі лицьові. Шостий рядочок пров'язується всі виворітні петлі. Сьомий рядок. Першу кромочну знімаємо, пров'язуємо 3 лицьові, Одна виворітня, дві лицьові. Далі повторюємо 3 лицьові, одна виворітня, дві лицьові. І завершуємо кромочну виворітньою петлею. Розвертаємо в'язання. 8, 10, 12 рядок в'яжемо виворітніми, 9 та 11 рядочок в'яжемо лицьовими петлями. Ось такий вигляд має пров'язані 12 рядочків. Тут видно ось одна виворітня петелька, дві виворітні петлі, це два рапорти в ширину. Зараз пров'яжу ще один рапорт у висоту, тобто ще 12 рядочків. Починаємо спочатку, кромочну знімаємо, перша петля виворітня, далі 5 лицьових, виворітня петля, повторюємо рапорт, і 5 лицьових. Далі до сьомого рядочка в'яжеться лицьовою гладдю, тобто по лицьовій стороні вив'язується лицьовими петлями, по виворітній виворітніми. Далі сьомий рядочок повторюємо 3 лицьові, одна виворітня. І для зручності рахунку у нас дві лицьові петлі, це один рапорт, далі рапорт повторюється 3 лицьові, тобто разом 5 лицьових петель. Відповідно, на більшому розмірі виробу, на більшій кількості петель краще рахувати, починаючи 3 лицьові на початку, далі виворітня, і далі рахувати 5 лицьових. Далі виворітня і завершувати ряд двома лицьовими петлями. Восьмий рядок всі виворітні петлі. І далі 9, 10, 11, 12 пров'язується лицьовою гладдю по лицьовій стороні лицьові петлі, по виворітній виворітні. Ну, далі починається все спочатку.
Ось такий вигляд має цей візерунок. Лицьова гладь з такими невеличкими вкрапленнями. Ось так він виглядає вітель. Відповідно, на більшому об'ємі він виглядає цікавіше, більш вираженим. Якщо вам було цікаве та корисне це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі на каналі!